Покупка автомобіля по довіреності. Ну ви серйозно? Здавалося б, на дворі 21 століття. Вже навіть в Дії авто можна переоформити. Не кажучи вже про сервісні центри МВС з онлайн-записом, зручним очікуванням та іншими приємними бонусами. Але все одно є автовласники, які вирішують не паритись та придбати авто за довіреністю. Ви точно впевнені, що воно того варто? Ми б і самі не повірили. Але наші аналітики кажуть, що українці і досі гуглять, чи купувати авто по довіреності, чи все ж таки переоформлювати. Якщо ви продавець, то це ще можна зрозуміти. Для вас ніяких ризиків. Хоча навіть і тут є нюанси. Ну, по-перше, всі штрафи з камер будуть вашими на власника, яким ви залишаєтесь в базі МВС. По-друге, не дай Боже серйозне ДТП чи кримінал, і потім доведіть, що ви не олень. А якщо ви покупаєте авто і хочете користуватися ним за дорученням, то це взагалі треш. Навіщо воно вам треба? Адже ризиків набагато більше. Ну, наприклад, якщо у власника, яким за законом залишається продавець автомобіля, а не ви, є борги, у вас заберуть автомобіль, ну і прізвище не запитають. А якщо власник помре, то навряд чи його спадкоємці не скористаються законною можливістю відібрати у вас автомобіль. Також ви знали, що довіреність можна відкликати. Або якщо ви не помітили, що в документі є термін дії, то він завершиться і ви залишитесь ні з чим. А в разі ДТП та виплат від страхової теж можуть бути складності, які вам точно не сподобаються. Ну, як бачите, сподіватися на те, що з авто по довіреності не буде проблем, не можна. А от покластися на автозапчастини від Єврорепар можна зі 100% впевненістю. Це якість від концерну Stellantis, який увібрав в себе Peugeot, Citroën Group, Fiat, Chrysler. Зараз це один з топ-3 автовиробників у світі, який виробляє автомобілі марок Peugeot, Citroën, Fiat, Jeep, Opel, Maserati, Alfa Romeo, Chrysler, Dodge, Lancia. Під брендом Єврорепар доступний Величезний асортимент майже у всіх товарних групах. Однозначна рекомендація від Exist.ua. А ще ви знали, що згідно з законами ви не можете продати авто по дорученню самому собі. Ви можете продавати машину від імені власника, але не собі. Хоча, якщо у вас є в довіреності право постановки на облік в МВС, оформити машину на себе, мабуть, теж можна. Головне, щоб в цей момент не виявилось, що держава вже давно шукає цю машину для конфіскації. Такі випадки теж були. Тож, якщо ви при своєму розумі, то обирайте повне переоформлення автомобіля за договором куплі-продажу. Тим більше, що зараз це навіть в Дії зробити можна. Так, існують деякі нюанси, але все одно швидко та недорого. До речі, про зручні онлайн-послуги. А ви знали, що у нас можна швидко, зручно та вигідно оформити автоцивілку? Реально, 5 хвилин, кілька кліків і все готово. Спробуйте самі, а я залишу для цього посилання під відео. І наостанок, відтепер ми збираємо донати на допомогу силам оборони з фондом Притули. Тому, купуючи мерч та скидаючи донати на банку, ви підтримуєте наші запити та ініціативи фонду. І перемога стає ближче. В коментарях пишіть, чи хтось з вас, чи ваших знайомих ще купує авто по довіреності. Також пишіть, які теми будуть вам цікаві, а ми розглянемо їх в наших відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.